Реальність світу в нас одна. Дешевим є тільки життя, його не бережуть, ним лиш торгують. І неважливі почуття, їх цінність нижча за сміття, стареньку одиноку матір не шкодують. І сльози, крики, дика біль їм не важлива, ти повір, бо головне, щоб були гроші на кармані. Вони придумають закон, щоб нас загнати у бетон, а в самих броні, квартири, яхти, бані. Свідомих менше з кожним днем. Йдуть патріоти в чорнозем за тих, хто продає й рідну матір. Дітей нам шкода, лиш за них воюють воїни, бо гріх лишати їх на цю прогнившу владу. Народ мій є, і це не ви.